В цьому відео ми поговоримо, що таке WEB 3, як воно працює, також затронемо тему децентралізація та централізація, все розповімо простими словами. Давайте розпочнемо. Згодом у людей виникла потреба створити таку фінансову систему, яка б не залежала від певної групи осіб та їх інтересів. Саме тому децентралізація стала основою перших і більшості наступних криптовалют. Зараз централізовані продукти активно розвиваються, і їм ще доведеться багато пройти, щоб стати такими ж простими і зручними для користувачів, як централізовані рішення. А все тому, що децентралізовані продукти намагаються усунути слабкість централізованих. Які проблеми централізованих систем? Що таке централізована система? Централізована система – це система з центральним керуючим органом, який забезпечує її функціонування. Майже всі сервіси та програми на даний момент працюють саме централізовано. Один або кілька серверів відповідає за доступ до даних, що зберігаються. У разі будь-якої технічної відмови користувачі не зможуть отримати бажану інформацію. Централізовані системи мають широке застосування, але скрізь добре себе показують, оскільки ми говоритимемо саме про технічні централізовані системи. Вразливість до технічних перебоїв через подію сервером. Уявімо, що сервер Instagram, на якому зберігаються ваші фотографії та повідомлення, постраждав від пожежі чи кібератаки, без можливості відновлення даних. Що робити користувачам, які втратили свої дані? Подібні ризики є неминуючими, якщо інформація зберігається централізовано. Ризик порушення конфіденційності даних. Зазвичай інформація зберігається на якомусь сервері. Багато підприємств мають свої сервери або орендують їх. Наприклад, вся пошта, яку ви отримуєте на Gmail, зберігається на серверах Google, а значить, інформація, що там зберігається, належить не вам і може бути видалена за бажанням власника сервера. Тривалий час утримання або їх повна відсутність в окремих випадках. Це стосується користувачів, які знаходяться далеко від центрального сервера з даними, через що потрібно більше часу на їх утримання, або проживають у певних регіонах. Регіональне обмеження зумовлено тим, що доменні імена легко блокуються державами і забираються з пошукової видачі, внаслідок чого обмежується доступ до різних сервісів. Можливий варіант, що сам сервіс не допускає до себе користувачів з певних регіонів. Що таке децентралізована система? Децентралізована система – це система, в якій відсутній центральний керуючий сервер, а її функціонування забезпечується безліччю розподілених точок обробки та передачі даних. Блокчейн і є прикладом децентралізованої системи. Головною відмінністю від централізованої архітектури і те, що користувачі обмінюються даними між собою без втручання посередників. Децентралізованій системі не страшний вихід із ладу навіть кількох елементів, оскільки вона складається з безлічі елементів. Така мережа легко розширюється до необмеженої кількості користувачів, швидко працює та має високий рівень безпеки даних. Розуміння децентралізації дуже важливе для подальшого вивчення криптовалют, оскільки саме це поняття пояснює, яким чином уживається разом безпека, швидкість та стійкість до відмов будь-якої блокчейн-мережі. Роль децентралізації у криптоіндустрії та інтернету. Що таке WEB 3.0? Це концепція всесвітньої павутини, тобто інтернету, що базується на блокчейні.
яка передбачає її роботу за рахунок децентралізованих додатків, тобто DApps, та нативної економіки на основі криптовалют. Головною ідеєю Web3 є створення децентралізованого автономного інтернету, в якому веб-сайти, додатки та платежі працюватимуть без центральних серверів чи банківських систем, тобто без прив'язки до геолокації, держави чи компанії. Прикладом Web3 програми DApp можна назвати систему Filecoin. Це сервіс децентралізованого зберігання даних, який дозволяє здавати та брати в оренду вільне місце на жорсткому диску. Особливістю Filecoin є те, що завантажені файли не можна видалити з мережі, а сайт, який працює на базі цієї системи, не можна закрити. У будь-якому випадку концепцію децентралізованого інтернету можна розглядати дуже довго, але для початку необхідно освоїти структуру блокчейну та базові поняття криптоіндустрії, чим і займемося ми в наступних відео. Давайте підведемо підсумок уроку. Децентралізація та Web3 – це нова віха розвитку технологій та суспільства, яка здатна сильно змінити наше життя, вирішивши безліч проблем централізації. На прикладі блокчейну ми бачимо, що децентралізація застосовується не лише у фінансовому секторі, а й в інших сферах, оскільки дозволяє розподілити управлінням будь-яким проектом у всьому світі, роблячи його більш незалежним від держав. Завдяки відкритому вихідному коду багатьох децентралізованих проектів розробляти та доопрацьовувати такі системи може будь-який користувач-програміст, що є одним із найсильніших каталізаторів прогресу у цій галузі. Так що на цьому відео буде завершуватись. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатись на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. До нових відео.